Вітаю, друзі! В продовження серії «Видатні особистості України» 2005 року монет. <clears throat> Хочу показати вам монету, присвячену 160-річчю від дня народження Іллі Ілліча Мечникова, видатного вченого із світовим ім'ям, лауреата Нобелівської премії 1908 року. Ілля Мечников – один із основоположників еволюційної ембріології, імунології та мікробіології, який відкрив явище фагоцитозу, розробив фагоцитарну теорію імунітету в 1883 році. Ідеї вченого і нині сприяють розвитку різних галузей біології та медицини. Монету було введено Національним банком України в обіг 29 грудня 2005 року. Це була, здається, остання монета в 2005 році. Хоча не факт. Значить, номіналом монета <clears throat> 2 гривні, виготовлена з нейзильберу масою 12,8 грами, діаметр 31 мм, тираж 20 тисяч, гурт рифлений. Значить, розглянемо аверс монетки. Так. Зараз. Значить, аверс. На аверсі монети праворуч зображено клітину під мікроскопом. Стилізований процес фагоцитозу. Ліворуч рік карбування монети 2005 і малий державний герб України тризуб. По колу монети розміщено написи НАЦІОНАЛЬНИЙ БАНК УКРАЇНИ. Ліворуч логотип Монетного двору Національного банку України та номінал монети 2 гривні унизу. Ось такий аверс у монетки. Перейдемо до реверсу. Так. Ось так, мабуть, да? Значить, на реверсі монети зображено портрет Іллі Ілліча Мечникова, зміщений вправо. Та праворуч роки життя 1845-1916. Ліворуч напис півколом Ілля Мечников. Ось така, друзі, монетка була на огляді. Дякую всім за увагу. Гарного вам колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.